П'ятниця, 1 листопада, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Атака балістикою по Дніпру. На місці влучання виникла пожежа. Призов військовозобов'язаних 50+, бронювання критично важливих підприємств, обмеження для водіїв. Які зміни принесе українцям листопад? Земельний скандал на Нікопольщині, які території не поділили Марганецька та Мирівська громади, та чому поліція відкрила кримінальне провадження.
Не віддамо нашої землі ні клаптика, ні метра, тому що
Це бюджет нашої громади.
Повідомлення про загрозу балістики і одразу вибух. Опівдні ворог атакував Дніпро, заявили в обласній військовій адміністрації. Також ворог продовжує тероризувати артилерією та дронами Нікопольщину. Докладніше про ситуацію розпитаємо нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Опівдні ворог атакував Дніпро. Виникла пожежа, заявили в обласній військовій адміністрації. За декілька хвилин до удару повітряні сили заявляли про загрозу застосування балістичного озброєння. Містяни чули гучний вибух. Прошу показати.
В оверсайзі.
Наслідки атаки наразі з'ясовують. У соцмережах містяни діляться фотографіями вибитих вікон в одному з районів міста. Інформації про постраждалих принаймні на зараз не надходило. І до ситуації в області. По обіді ворог з артилерії обстріляв Іллінку, Новопавлівку та Добру Надію на Нікопольщині. Атакував дронами камікадзе, заявили у РВА. Деякі FPV впали у русло ріки. Наслідки ще уточнюються. Наразі в мене це вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки балістичної атаки по Дніпру. У Харкові влучання у приватний житловий будинок. Про це повідомляють в ОВА. Пошкоджені також багатоповерхівки. Інформація щодо потерпілих наразі з'ясовується. На Одещині поранені двоє рятувальників. Вночі ворог вдарив ракетою по пожежній частині. У ДСНС повідомляють, травмовані саме прямували до укриття, коли потрапили під приціл. Обох ушпиталили медики, надають їм необхідну допомогу. Пошкоджені дві автівки. Ймовірно, удар завдали ракетами Х-69 з касетним зарядом. Момент атаки зафільмували очевидці.
Тим часом у Росії заявили про масовану атаку невідомих безпілотників. У ворожому Міноборони заявили, що цієї ночі в 4 регіонах Росії та в тимчасово окупованому Криму нібито збили 83 дрони. Водночас відео, що публікують місцеві, спростовують цю інформацію. Це Ставропольський край, де БПЛА влучив просто у нафтобазу. Там спалахнула пожежа. На одному з реакторів Запорізької атомної станції стався витік води. Він перейшов у статус зупинки для обслуговування. Про це повідомляє МАГАТЕ. Фахівці кажуть, повідомлення про надзвичайну ситуацію отримали 29 жовтня. Наразі тривають ремонтні роботи. Експерти проводять перевірку зварних швів, аби переконатись в їхній надійності. Водночас запевняють, загрози для ядерної безпеки нині не вбачають. Новації для військовозобов'язаних та бізнесу, а ще нові правила перетину кордону та обмеження для водіїв. Листопад принесе українцям певні зміни. Деякі почали діяти вже з першого числа. Що змінилося в системі бронювання від мобілізації, які банкноти вилучатимуть і про що варто пам'ятати водіям? Деталі в нашому дайджесті.
Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та мобілізації до 7 лютого 2025-го. Відтак мобілізувати можуть усіх військовозобов'язаних українців, які не мають бронювання та відстрочки. Із нововведень призов чоловіків 50+. Їх можуть призвати до війська лише за наказом Генштабу. Вже за кілька тижнів в Україні оновлять і критерії бронювання військовозобов'язаних. Нові правила оприлюднять після завершення державного аудиту 15 листопада. Якими вони будуть, достеменно невідомо, але ймовірно можуть збільшити розмір середньої зарплати для підприємств, аби їх могли відносити до категорії критично важливих. Крім того, кількість заброньованих на критично важливих підприємствах можуть скоротити. Наприклад, у військовій промисловості чи енергетиці зі 100% квоту на бронь зменшать до 70-90%. А у «Резерв Плюс» запрацює можливість отримати чи подовжити відстрочку від мобілізації. Щоправда, поки що не для всіх. Послугою можуть скористатися багатодітні батьки, особи з інвалідністю та студенти денної форми навчання. Сервіс запрацює у листопаді у наступному оновленні додатка, запевняють у Міноборони.
Ми хочемо, щоб людина, яка має підстави для відстрочки, не писала заяву від руки і не ходила в ТЦК, а могла за декілька хвилин сигналізувати про своє право і щоб ця відстрочка була валідна.
Із 1 листопада українські перевізники повинні проходити обов'язкову електронну реєстрацію фури вантажів на польському кордоні. Такі вимоги Польща запровадила для перевізників, які не є членами ЄС. Незалежно від типу вантажу, вони будуть зобов'язані реєструвати його в системі електронного нагляду за транспортом. Окрім того, компанії повинні забезпечити постійне передавання геолокаційних даних своїх фур, а сама вантажівка мати увімкнений локатор або зовнішню систему локалізації. За порушення штраф від 10 до 12 тисяч злотих. Оштрафувати можуть і водіїв, заплатити доведеться від 1,5 до 2 тисяч злотих.
Фактично йдеться про всі види перевезень, які може виконувати іноземний перевізник. Поширюється така вимога як на ті двосторонні перевезення, наприклад, Україна-Польща, так і на транзитні, коли перевізник прямує через території Польщі до іншої держави. Тож це означає, що кожне перевезення повинне бути внесено до системи СЕНТ.
А любителям поганяти по міських дорогах доведеться звикати до нових обмежень. Від 1 листопада в усіх містах України водії мають рухатися зі швидкістю, що не перевищує 50 км на годину. Правила дорожнього руху не змінюються, вони переходять на так званий зимовий період. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Літній період зараз закінчується, і відповідно з 1 листопада ці знаки змінюються на стандартний, на обмеження швидкості 50 км на годину. Тобто фактично не міняються правила, просто наступає зимовий період і вже немає ділянок доріг, які мають інші обмеження швидкості руху.
А ще у листопаді почнуть вилучати з обігу старі банкноти. Йдеться про п'ятдесятки та двохсотки старого зразка, ті, які випустили у 2003-2007 роках. Поступово такі купюри замінять на сучасні. При цьому в НБУ запевняють, громадяни без обмежень зможуть продовжувати розраховуватися старими банкнотами. Їх не потрібно спеціально обмінювати.
Як наслідок, банкнотно-монетний ряд гривні міститиме лише грошові знаки сучасного покоління. Це посилить якість та надійність готівкової національної валюти, що перебуває в обігу. Цей процес відбувається поступово та не створює незручностей для готівкових розрахунків. Водночас приносить користь і державі, і банкам, і торговельним мережам, і громадянам.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Кривава автотроща у Синельниковому. Там автівка на шаленій швидкості просто влетіла у легковик. Як повідомляють очевидці, на дорозі стояла фура. Саме через неї начебто водії і не побачили один одного. Попередньо відомо, одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. На місці працюють надзвичайники та поліція. Деталі уточнюються.
Налагодили наркотрафік в ізолятор. У Кривому Розі викрили смотрящого за СІЗО та двох його спільників. Ділки організували схему збуту наркотиків. Працювали так: один за ґратами приймав замовлення від інших арештантів, а знайомий з волі формував бажані пакунки та передавав їх поштою, ховаючи серед продуктів. Потім заборонені речовини віддавали замовникам. Наркоторговцям оголосили про підозру, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Земельний скандал на Нікопольщині. Марганецька громада відібрала у сусідньої Мирівської суміжні наділи. А це, як стверджує тамтешня влада, ставить під загрозу саме існування громади. З податків на землю наповнювали бюджет, а тепер навіть за електрику нічим буде заплатити. Що на це кажуть у Марганці, аргументи сторін далі у нашому сюжеті.
Не віддамо нашої землі ні клаптика, ні метра, тому що
Це бюджет нашої громади. І як ми можемо допустити те, що така велика сума надходжень, яка у нас надходила до нашого бюджету, надходила, да, буде втрачена.
Утримала нас.
А саме 6 мільйонів гривень – це п'ята частина бюджету Мирівської громади. Скарбничка поповнюється завдяки податку на землю, а її у громади забрали.
Якби ми зустрілися півроку тому назад, ми би стояли з вами на території Мирівської громади Зорянського старостинського округу. Але, на жаль, на даний час ми знаходимося на території Марганецької територіальної громади, тому що вона незаконним шляхом відібрала у нас 1350 гектар.
Йдеться про землі, які приносили найбільше податків у бюджет Мирівської громади.
Це землі промислового значення. Там у нас ГОК знаходився, там у нас територія птахофабрики, територія, на якій знаходиться заправка, яка приносила немалі податки в нашу громаду. Приблизно майже 6 мільйонів гривень ми тепер не будемо дополучати в наш бюджет.
Землі відвели з Мирівської у Марганецьку громаду за рішенням депутатів останньої. А це, переконує юрист Мирівської громади, суперечить законодавству.
Основним ключовим моментом затвердження цього проекту і внесення змін до Державного земельного кадастру є саме погодження суміжних територіальних громад. Від Мирівської сільської ради погодження жодних не було. Тобто це основне порушення, яке було з боку Марганецької міської ради і державним кадастровим реєстратором.
Про порушення вже повідомили усі владні структури – від обласної військової адміністрації до президента. Написали заяви і до правоохоронних органів, від Нікопольської окружної прокуратури до Генеральної.
Це було зроблено всупереч всім законам і порядку. І на В цей час ми вже подали свою заявку в суд, яку зареєстрували вже в п'ятницю цю. Тому ждемо відповіді, і ми готові захищати наші інтереси в суду.
Своєю чергою міський голова Марганця порушень у своїх діях не вбачає, пояснює.
Ну, я можу сказати, що це їхня особиста думка. Місто Марганець іще до війни зробило запит в державний кадастр, геокадастр, от, який ми отримали до війни таку відповідь, що границь міста Марганця немає, вони умовні.
Саме ця відповідь Держгеокадастру стала поштовхом для розробки проєкту землеустрою тих самих меж Марганецької територіальної громади. Як так сталося, що до її меж потрапили і землі сусідньої Мирівської?
Якщо мешканці міста Марганця живуть в місті, пользуються всіми услугами, школа, лікарня, все на світі, а налоги сплачують в друге місто, то як? Так же само Марганецький гірничо-збагательний комбінат. Він сплачує податки в якусь другу громаду. Тобто, согласно всіх законів, ми зробили все так. А кому
Голова правління Марганецького збагачувального пояснює, територія комбінату дійсно розкидана між двома громадами.
У комбіната на території Мирівської громади приблизно 1800 гектар земель, ну, от, із яких близько тисячі наразі, ну, стали спірними.
А саме 1000 гектарів відвели до Марганецької громади, на них і звели новий цех, який до війни встиг пройти лише випробувальні пуски. Зараз він у простої. А ще кар'єр, на якому також не ведуться жодні роботи через близькість окупантів. Вони лише в 20 кілометрах.
Наразі воно все зупинено, ну, з зрозумілих причин, тому що вести роботи по видобутку руди, по збагаченню руди, по переробці видобутого матеріалу в 20-кілометровій зоні, ну, м'яко кажучи, погана справа і не дуже воно виходить, тому що починаються обстріли.
Тепер бідкається за землі, які не приносять жодного прибутку. Підприємство має сплатити вдвічі більший податок, бо у Мирівській він на рівні 3%, а у Марганецькій вже сягатиме 6%.
Це близько 65 мільйонів гривень. І це для підприємства, яке, ще раз повторюю, знаходиться в 20-кілометровій зоні від ворога, від агресора, і підприємство наразі стоїть, на превеликий жаль. Зупинені всі підрозділи.
Тим часом Зорянський старостинський округ готується до скрутних часів, бо ж, кажуть, немає землі, немає і податків, а отже і надходжень у бюджет.
А зараз все, в нас може закритися школа, тому що не буде за що оплачувати електроенергію, не хватить коштів. Так як ми зараз багато коштів віддаємо в Марганецьку громаду за водопостачання, ми віддаємо майже до 500 тисяч в місяць.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І поки сюжет готувався до ефіру, стало відомо, земельний скандал вщухає. За даними прес-служби Червоногригорівської громади, вони та Мирівська громада відстояли свої території та домоглися видалення недостовірної інформації з державного земельного кадастру. Водночас поліція відкрила кримінальне провадження за зловживання службовим повноваженням. Риболовля на мільйон. Рибоохоронний патруль викрив 6 порушників, які незаконно рибалили на південному водосховищі. Сітками вони витягли тонну риби, товстолобики, лящі та сазани. Завдані довкіллю збитки склали 1,3 мільйона гривень. Знаряддя лову вилучили, на горе рибалок склали адмінпротоколи та розглядають питання про відкриття кримінального провадження. І повідомлення для рибалок: з 1 листопада забороняється вилов риби у зимувальних ямах. Обмеження діятимуть до початку нерестового періоду. Держрибагентство нагадує, в осінньо-зимовий період забороняється використання знарядь лову, оснащених гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала перевищує 10 мм. За порушення норм передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. Паростки, які змінюють долю країни. В Україні триває осінній сезон посадки дерев. І хоча процес кропіткий, втім плани грандіозні. Лише у Курилівському лісництві на Дніпропетровщині вже висадили зо 200 гектарів. І якщо морози не вдарять зарано, то український ліс збагатиться на ще 60 гектарів молоденьких дерев. Що висаджують, яка технологія, хто долучається і чому відновлювати гаї – це справжній обов'язок. Анастасія Вільхова долучилась до кампанії. Подивіться.
Все, став отак, розшатав.
І порядок. Раз.
Оп.
Давай.
Став, отак, оп, продавив чуть-чуть, ножкою прижав отак. О.
Це Богдан. І він прийшов із сином працювати. Каже, з маленьким помічником і справи йдуть швидше.
Вперше це роблю, і мені це дуже подобається. Ні, не важко, мені наоборот це дуже подобається, і я дуже рада, що в мене такий тато є.
Висаджувати ліс – справа серйозна, адже втратити його можна за мить. І це у Курилівському лісництві знають не з чуток.
Працюю я пожарним бійцем.
В Курилівському лісництві. Ну, теж залучаюсь для посадки, виходжу навіть всі вихідні дні, і в робочі дні теж виходимо, посадимо, заповняємо. Верховий був, во-первых, пожар. Верховий пожар – це дуже страшний пожар. Щоб його затушити, це дуже, тим більше був сильний дуже шквальний вітер. Дуже сильний вітер був. Було дуже, как би, страшно, не спор, було страшно. Не Бог, то що якщо стоїш, може упасти і ветка, і стовбур.
Це серпнева пожежа у Курилівському лісництві. Через людську необережність тоді вигоріло 49 гектарів. Вітер нещадно розносив вогонь. Полум'я перекинулось через дорогу. Спалахнуло авто.
Тут страшне було. Тут я говорю, що я за деревом не мог сховатися, тому що все отсюда, вот это все горіло, все горіло, перекинулося на цю сторону вже до хати. Воно ж туман же десь їхав чуть-чуть, это, і, коротше, огонь пішов отсюда, і, коротше. Ну як, опіки є, тут і тут, і в этом.
Нині тут не бігають зайці та не літають пташки. Навколо лише чорні скелети дерев. Схожа картина і в прифронтових регіонах, адже через нещадні обстріли ліси просто вигорають вщент. Ще частина заміновані. Тоді ж де жити диким тваринам? Щоб нові домівки якомога швидше стали прихистком, закладати ліси треба вже зараз.
Цього року ми вже висадили перший мільйон сіянців і <clears throat> сосни звичайної та жолудь дуба звичайного. Це основні наші лісоутворюючі породи, ми переважно ними, але також досаджуємо супутніми породами.
Та цього року у Курилівському лісництві експериментують, бо закладають не тільки сосни, а ще й червоні дуби. Технологія висадки дубу теж проста. Беремо меч Колесова, заганяємо його у ґрунт, робимо луночку і поміщаємо туди сіянець. І тут є нюанс. Головне, щоб всі корінці дивилися униз. Притопчуємо. Все, посадили. Паростки червоного дубу в Курилівському лісництві саджають вперше. Їх роздобув Євген. Він тут головний. В руках лісничого 4200 гектарів лісу. Чоловік ділиться, працює 7 років, хоч і з перервами.
Служив я в ТРО, були ми на Донецьку, потім на Запорожжі. Ну а далі я вже демобілізувався. Ну, мені дуже подобається ліс, природа.
Вирощувати ліса.
Цьогоріч майстрам лісу вдалося засіяти 190 гектарів. Ще 60 мають посадити до перших морозів. Однак це лише півділа. За соснами та дубами перші 5 років треба дбайливо доглядати. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Проінспектували ремонт бомбосховищ у двох лікарнях та відвідали центр реабілітації для військових. У Кам'янському з робочим візитом побували міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Проєкти реалізуються за співфінансування державного та міського бюджетів. Під час виїзної наради окремо торкнулися теми реформи шкільного харчування, яку ініціювала перша леді України. Зокрема, міністр відвідав ліцей номер 3, де за програмою Олени Зеленської триває модернізація їдальні та харчоблоку. Роботи проводяться коштом державної субвенції та міського бюджету. В ліцеї також ремонтують і розширюють шкільне укриття.
Зараз проходить ремонт, на якого було виділено вже субвенція саме з Міністерства освіти і науки. Також там і бомбосховище будується, тому бачимо, є розвиток і в лікарні, і в школі. Тому дякуємо за те, що прислуховуються до порад.
І насамкінець про погоду. В суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 14 градусів, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.